Захиснику, сьогодні твоє свято, тож прийми від нас вітання. Хай щастить тобі у кожну днину і життя дарує радість на кожну хвилину. Здоров'я й мужності бажаєм, щоб силу духу ти зберіг, миру і радості в душі, нехай завжди будеш щасливим ти.
У такий знаменний день вітаємо всіх чоловіків, хлопців та дівчат, всіх тих, хто стоїть на захисті кордонів нашої батьківщини.
Велика вдячність кожному захиснику і захисниці України. Ви наша надія та опора.
1 жовтня – День захисників і захисниць України. Це велике державне свято, яке покликане вшановувати всіх героїв та героїнь, які мужньо захищають нашу батьківщину від ворогів.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не залякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Вітаємо вас, дорогі захисники нашої милозвучної України. Ми дякуємо вам за те, що бороните нашу незалежність, показуєте наше єдинство, вміння та віру на щасливе майбутнє. Захищайте нас, ваших дітей, нашої країни. Ви вірите в нас та захищаєте наше життя.
Наша війна – це важка робота без правил, тому що це не є гра.
Бо знову лізе ця гидота від божевільного Кремля.
Як їх навчити людським діям, прибульців зони Зомбіленд?
Як зупинити божевілля, коли ж настане хеппі-енд? Наша війна важка робота, але ми сильні, бо в серцях.
Про країну мрії, турботи та підемо ми до кінця.
Бо вільні ми у наших мріях, згуртовані усі в кулак.
Щоб дати відсіч мужніх діях і не зламати нас ніяк.
Вітаю всіх чоловіків і жінок, захисників України.
Поки є герої, що захищають мирне майбутнє наших дітей від брехливого підступного ворога, ми обов'язково переможемо.
Молимося за вас, воїни України!
Україні відзначається День захисника і захисниці України, який нероздільно пов'язаний з розвитком українського війська та його військових традицій.
Хто в серці має відвагу і силу, хто землю рідну від зла береже, той знає, всередині не згасне сила, бо Україна до перемоги йде.
Воїни сміливі, мужні, нездоланні. Ви наші герої в важкий час війни. Слава тим, хто стоїть нездоланно заради свободи, безмежної мрії.
Захисники і захисниці країни, дякую вам за кожен ваш крок. Ви наша надія, опора єдина, ви наш незламний вільний стяг оберіг.
Ми вдячні вам, наші герої, за мир, за волю, за життя. Захищаєте ви рідний край безстрашно, з вірою в майбутнє.
Ти – стіна між нами і ворогом, ти – герой на всі віки. Захисник за нашу волю, шлемо ми тобі низький уклін.
Ворог втік, бо знає, сильні наші війська у бою. Захисник мій нездоланий, я тобі свою подяку несу.
Ти стоїш на стражі честі, ти борониш нашу волю. Мир не знає більш ціни, ніж захисника кроки тверді.
Захисники та захисниці України. Вітаємо вас з Днем захисника України. Сьогодні ми вшановуємо вашу мужність, відвагу та безмежну відданість нашій батьківщині.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Коли навколо гримлять громи і вітер несе тривожні звістки, ви станете, як дуби могутні, на захист рідної землі. Дякуємо вам за вашу стійкість, за кожен день у боротьбі за нас.
Захисники Вітчизни, ви наша опора, ваше серце палає вогнем незгасним. Вітаємо вас з цим святом безмовним. Нехай буде мир Україні нашій рідній.
За землю рідну, за дім і родину, за кожен крок до волі світлих днів. Ви мужньо стали на захист України, творячи мир у хаосі війни. Уклін низький, бійці незламні вірні. Хай буде шлях ваш світлий і легкий.
Поки є такі люди, як ви, ми обов'язково переможемо. Мирного неба вам над головою.
Ви наші захисники, опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою та перемоги.
Вітаю всіх захисників України, які щодня роблять неймовірне та борються за нашу з вами перемогу.
Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї, а любов до країни не вичерпується навіть у найскладніші миті. Дякуємо, підтримуємо та міцно обнімаємо.
Ви справжні воїни! Ми пишаємося, що в нашій українській армії є такі люди, як ви. Щастя, здоров'я, тиші і миру вам, любі наші захисники! Дякую вам за те, що ви в нас є!
Люба захисниця України, ти тендітна, але незламна, ти ніжна, але смілива, ти гордість своєї держави. Вітаю тебе з професійним святом.
З нагоди свята вітаємо усіх, хто має високе звання захисника України. Шлемо сердечні вітання ветеранам, учасникам війни, військовослужбовцям, воїнам запасу, батькам та матерям. Зичимо міцного здоров'я, добра, щастя, злагоди вам і вашим родинам.
Прийміть щирі вітання зі святом, що уособлює доблесть і героїзм усіх поколінь нашого народу, оборонців та визволителів рідної землі.
Завдяки вашій незламності та самопожертві ми маємо можливість жити під мирним небом, розвиватися та будувати майбутнє.
Ваша любов, патріотизм і любов до батьківщини є прикладом для кожного з нас. Ви справжні герої, які своїми діями захищаєте найдорожче, що в нас є – наш дім, наших рідних та право жити у вільній країні.
Ми усвідомлюємо, скільки сил та випробувань стоїть за вашими подвигами, і безмежно вдячні вам за це. Бажаємо вам міцного здоров'я, наснаги, віри в перемогу та підтримки рідних і близьких.
Ми висловлюємо вам безмежну повагу і вдячність за вашу силу духу, жертовність і незламну віру в краще майбутнє для нашої держави.
Слава Україні! Слава її захисникам та захисницям!
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повернулись до нас.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну, державу злий не позалився враг.
Ви сильні, стійкі, сміливі і хоробрі. Нехай служба буде спокійною, мирною, а життя яскравим.
Щиро дякую вам за мужність, самовідданість та відважність. Ви ті, на кого рівняються мільйони, хто боронить наш мир та спокій. Бажаю вам міцного здоров'я та сімейного тепла.